Вітаю всіх з початком нового робочого тижня. Це Базар ай ті, все про сучасні технології. Наш інформаційний партнер – журнал «Чіп». В цьому випуску про продовження гей-скандалу з Іваном Охлобистіним, який таки покинув Євросеть, про гігантський планшет-трансформер від Lenovo та про розумну зубну щітку з блютусом. Поїхали! Як я й обіцяв на попередньому тижні, ми відстежуємо розвиток скандалу з креативним директором російської Євросіті Іваном Охлобистіним, який розгорівся через огидні висловлювання з боку колишнього священника та актора на адресу гомосексуалів. Пару днів тому він заявив, що гомосексуалів треба спалювати в печах. Стало відомо, що актор покинув свій пост у мережі через погрози на його адресу з боку гей-спільноти. Принаймні саме так він написав у своєму твіттері, повідомляє сайт ріа крапка ру. Для самої компанії «Євросеть» самозвільнення Охлобистіна стало несподіванкою. Керівник компанії Олександр Маліс раніше заявив, що не стане звільняти скандальну персону. В будь-якому разі на сторінці Facebook вже опублікована інформація про самозвільнення Охлобистіна, і керівництво обіцяє, що актор отримає належний йому бонус за співпрацю з Євросеттю. Однак без роботи колишній священнослужитель не залишився і тут же підписав угоду на роботу в мережі постачання модного одягу «Баон». На сайті компанії він вже красується в якості фотомоделі. Власник компанії Ілля Ярошенко вже заявив, що з радістю прийняв на роботу Охлобистіна, бо його світогляд відповідає традиціям християнства, які сповідує торгівельна марка. Нагадаю, що гей-скандал з Іваном Охлобистіним розгорівся через те, що на зустрічі з вірянами в Новосибірську він сказав, що гомосексуалів треба спалювати в печах і що вони психічно нездорові люди. Після цього гей-спільнота написала листа голові компанії Apple Тіму Куку, який за чутками є гомосексуалом, з закликом не постачати айфони в мережу Євросеть. А тепер до більш техноманських подій. Китайці завжди все роблять з великим розмахом. Так історично склалось ще з часів побудови Великого китайського муру, мабуть. От і цього разу компанія Lenovo анонсувала гібрид моноблока і планшета Horizon другого покоління. Новинка обладнана сенсорним двадцятисемидюймовим дисплеєм формату Full ейч ді. У комп'ютер встановлюється процесор Intel Core ай сім четвертого покоління, графічний прискорювач NVIDIA до восьми гігабайтів оперативної пам'яті, а також звичайний або гібридний жорсткий диск на п'ятсот гігабайт. При роботі в режимі настільного моноблочного комп'ютера користувач взаємодіє з операційною системою Windows вісім. У режимі планшета, коли пристрій розташовується горизонтально, активується покращений інтерфейс Aura. Комп'ютер Horizon два оснащений акумуляторною батареєю, заряду якої, як стверджується, вистачить на чотири години автономної роботи. З новинкою можна використовувати спеціальні аксесуари. У продажу на міжнародному ринку гібридний моноблок з'явиться вже у червні, а стартова ціна складає півтори тисячі доларів.
Всі батьки знають, як складно привчити дітей чистити зуби. Та жінкам теж знайома ця проблема, бо багато чоловіків намагаються уникнути цієї рутини. Проте все становиться краще, якщо додати Bluetooth, кажуть герої відомого серіалу, і розробники диво щітки Колібрі з ними згодні. Розумна щітка Колібрі зв'язується по Bluetooth із смартфоном і відображає, наскільки дбайливо і ретельно здійснюватиметься чистка зубів, а особливий датчик а, уточнює, що весь цей час користувач дійсно чистить зуби. За допомогою бездротового інтерфейсу Bluetooth девайс підключається до комунікатора, а додаток для iOS або Android вбудов-, з вбудованим таймером стежить за тим, щоб процедура тривала покладені дві хвилини. У Колібрі кажуть, що розумна щітка стежитиме, які ділянки вже були почищені, а яким слід приділити більше уваги. У майбутньому програмне забезпечення буде включати систему винагород, яка спонукає дітей ставитись до особистої гігієни більш уважно. Зібрана статистика виявиться корисною не тільки для самого власника щітки, а й для його особистого дантиста. Сподіваюсь, що програма «Базар ай ті» є корисною для всіх, хто цікавиться гаджетами та останніми новинками хай-тек індустрії. На цьому все. До зустрічі завтра. На все добре.